Ну, враження позитивні, звичайно. Здобули сьогодні одне очко, і це радує, що команда в другому таймі не пустила руки після рахунку нуль два після першого тайму, а проявила характер і виборола це одне очко. Я думаю, що, можливо, можна було б і десь і три очка в другому таймі вибороти, але, напевно, результат сьогодні по грі. Правильно підмітили, напевно, ми це хлопцям теж постійно на розборі ігри постійно кажемо, що ми собі самі привозимо проблеми, робимо проблеми. Так якось стається, що суперник нам забиває дуже легко, дуже легко забиває, а ми забиваємо, як кажуть, дуже, дуже такі драматичні м'ячі. І не забиваємо ті м'ячі, які ми повинні забити. Сьогодні опять у нас знову вихід Островського один в один, забий три два, і ми б сьогодні вже говорили про зовсім іншу гру з вами. Тому е, ми стараємося робити, е, як кажуть, е, роботу над помилками. Ті помилки, які ми робимо в простих ситуаціях, стараємося на тренуванні це відпрацьовувати, щоб хлопці менше помилялися. Я думаю, що ми вже робимо трішки менше помилок, але, як кажуть, совершенству нет предела, да? Тому будемо працювати, працювати і вдосконалювати свою гру. Напевно, ми прогресуємо від гри до гри і по грі. І минула гра показала, що ми можемо грати в футбол з хорошим суперником, який п'ять підряд перемог в нього. І ми показали дуже гідну, гідну гру, яку ми повинні були не, як мінімум не програти. І сьогодні трішки незадоволений першим таймом, хлопці не виконали ту установку, яка була в нього, у них перед грою. Але в другому таймі вони почули мене в перериві і зовсім інший був другий тайм. Тому, ще раз кажу, ми працюємо, у нас молода команда, якби хоч у нас було більше футболістів з минулої команди, які більш зіграні, тому десь потрібно трішки більше часу для зіграності, для взаєморозуміння футболістів на футбольному полі. І, кажуть, командний дух должен теж вироботитись на такій грі. Сьогодні, да, сьогодні вони показали, що вони можуть бути командою, яка може вийти з скрутного становища. Тому е, будемо прогресувати далі.